Цим поросятам ще тиждень, 2 тижні до відлучки. Вони вже чекають на це. Вони вже чекають. По гранулах, бо це 2 тижні до відлучки. Він перед тим пішов, сипав гранули. Це ми розлили. Вони випивають молоко, не хочуть їсти гранули. Будь ласка. GGP Ландрасова. Зараз буде роздавати. Як це виглядає? Де нема гранул, під черпачком гранули. Раз. По гранулах. Даже ми бачимо, один цицьку лишив. Значить, краще п'ють. Що це означає? Льоха не має достатньо молока. Ми розуміємо, в Льохи 15 поросят. 14. За 2 тижні до відлучки будуть як медведі. Це бочка під кран, під неї можна поставляти відро. Сміло проходить відро. Тут кружечка намірна. Це є літри. Ми маємо літри. 50, наскільки води набирати. Це ззаді хлопці гранули возять відро. Одна людина може закрити. А людина одною рукою може собі просто це легенько їде. При об'ємі 50 літрів води на 100 літрів можна розбавляти. Ноу-хау!